Ось, друзі, як бачимо, ці модульні будинки. І в договорі ціна вказана, що кожен з них коштує по п'ять мільйонів гривень. В договорах у людей вказано, що вони стоять по п'ять мільйонів сорок п'ять тисяч гривень. А там максимум ціна будинків по мільйону. Я хотів у нього спитати просто.
Дивіться, я їх, я їх точно не оцінювала, не оцінював їх і Центр інвестицій нам передав Червоний Хрест документи, і ми їх взяли на баланс. Все.
І якщо підрахувати, то це приблизно сто двадцять п'ять тисяч доларів за кожен будиночок.
Все.
І записали як п'ять мільйонів сорок п'ять тисяч.
Дивіться, я можу.
Ну я розумію.
Нам дали документ. Документ проштампований. Скажіть, будь ласка, у вас є запитання? У мене теж немає.
Вам дали документ, що вони стоять по п'ять мільйонів гривень, ці будиночки, виходить?
Нам дали акт, згідно якого ми поставили на баланс. Да, там стоїть така ціна, яку ми абсолютно не писали.
По п'ять мільйонів.
Розумієте, да?
Так. А хто написав сам Червоний Хрест, да, написав ці ціни?
Да. Ті, власне, хто нам побудував це модульне містечко.
У нас знімаєте?
А, знімаю, бо в мене така інформація, що ці будинки по договорам по п'ять мільйонів гривень коштують. А насправді я дивлюсь, воно так не виглядає просто.
Хочете, заходьте в гості.
А можна, да, глянути? Ну серйозно, можна, да? Ну, давайте.
Так, котик вже злякався, побіг. У нас тут парко, бо немає цього.
Ага.
М, Вентиляції немає.
Ага.
Зніму, от бачите, так сушимо. От.
А самі я вибачаю, звідки ви приїхали?
Я з Краматорська, а Маріна з Льошею, це доця моя.
З Краматорська, да?
Да, ну я теж народилась в Краматорську, але з дев'ятнадцятого року в Харкові живем,
Так, так, так.
Харкові.
то ну, фактично числюсь як з Харкова, але Краматорськ.
Я поняв. Але всі ж ми об'єднані, ми українці.
Ну так, так, так. Це, ну, воно, в принципі, так, поки воно новеньке, то воно більш-менш.
Та воно виглядає воно нормально, але просто на цю цифру воно якось не сильно виглядає.
Ну, є, так, у нас ці, ми теж здивувалися, бо я в гривні цю суму не сприйняла, але коли перевела в долари, то я трошки прифігіла. Тішка втік.
Тут також, да, виходить, кімната. О, котяра класний.
Да. <laughs> Класний.
Так. Оп. А туалет там, да?
Ну, дивіться, ось, да, да, туалет, душова.
Туалет. Туалет душовий, я понял.